Е, Я Фанфора Тетяна Наїлівна, е, працюю на кухні. Позивной шеф. двадцять четвертого лютого. двадцять четвертого лютого до цього ми е, поминали мою сестру, і на другий день ми проснулися від того, що бахкає. Бахкає так, що аж стіни трусяться. Ну, от, мої дівчата не повірили, ми теж не повірили, але ж воно було. Бахкало і бахкало дуже близько. От. Спужалися спочатку, думали, що то я взагалі подумала, що то салюти. Думаю, зранку, п'ять ранку, які салюти. <laughs> І то, ну, от потім почали пізнавати, дізнаватися і вже дізналися, що почалася війна. Але ж ніхто не вірив до останнього, що війна почнеться. Спочатку був шок. Шок, невіря. Е, І е, в мене була якраз подруга в гостях. Збиралася їхати додому. Виїхати ніяк не могла, тому що вже бахкать почало. От. І я казала, кажу, да почекай, я говорю, це може ще таке. Ну, і з тим, що тоді вже дізналася конкретно, що вже ніяк ніде нічого, де мости зривають, що по вулицях вже бахкають. Таке. Реакція була, ну, шокова, естественно. В шоці були і я, і подруга, і всі, ну, мої, как би, я ж кажу, що не вірили до останнього, що ця війна почалася. Ще двадцять третього я спорилася, мені доказували, що почнеться війна, а я спорилася, клялась, божилася, що того не буде, тому що ну як, ну, вже ж була війна, скільки ж можна ще воювати. Перше я зробила, це зібрала сумку допомоги. Харчі, ліки, бинти, таке, ну, те, що треба було. І поклали речі теплі, одіяла, подушки, ну таке, щоб якщо бігти в бомбосховище, то щоб було що схопити з собою. От. І такого нічого основного брали. Я працювала в магазині «Пчолка», я рано встала, збиралась йти на роботу. Так само моя подруга, ну, всі мої збиралися йти на роботу. Але ж мені подзвонив директор, каже, ні, магазин закритий, каже, ребята, почалась війна, ми зараз всі в'їжджаємо, хто, а в нього дружина вагітна була, зараз вже родила. Ну, от, і він каже, я не буду ризикувати, я буду вивозити дружину, всіх. От, і сказав, сидіть вдома, покуда я вам не подзвоню. Тобто ми збиралися, як зазвичай, ми збираємось на роботу, рано проснулись, поснідали і пішли на роботу. Але ж цей ранок ми вже ніде не пішли, нічого не цього. Ми збирали вже таке, що треба там Я, ну, як патріот України, я не маю права виїжджати. Мені, мені предлагали поїхати і в Польщу, і в Германію, взагалі, де можливо. Вивозили, і просили, і казали, і машину привозили, і кажуть, сідай, поїхали. Я кажу, ні, я ніде не поїду. Чому? Тому що, ну як я можу поїхати, якщо мої хлопці тут, всі мої пішли в тероборону, а я буду десь ховатися в кущах. Я такого не вмію. Ну, я не з тих людей, щоб ховатися десь. Я з тих людей, що дадуть автомат, піду на передову, якщо треба буде. Не дадуть, буду вилкою колоть, полонником бить, чим завгодно. Але я не збираюся, не збиралась, не збираюся, не буду збиратися ніколи. Ну, до останнього я буду тут, з нами, з нашими. Я ніде не піду і нічого робити такого, ну, не збираюся. Я взагалі не розумію тих людей, тих хлопців, тих чоловіків, які почалась війна, вони геть машини поплигали і потікали. Ну, а як ви тоді будете своїм дітям дивитися в очі? Хтось воював, хтось загинув, хтось поранений, хтось, ну, контужений, ну, всяке буває. А ти десь сидів там у Польщі, в Германії, Франції, де попало. Ну, я б, наприклад, не змогла такого. Я не зможу дивитися ні друзям, ні близьким, нікому в очі, якщо я так зроблю. Ну, я собі того не можу дозволити. І погляд змінився, і е, взагалі з початку війни моє життя змінилося на те, що я зрозуміла, хто є хто і де воно як знаходиться. Ми і до того то розуміли, але тут розкрилися всі карти. Кожна людина себе показала, з якої він сторони є. Ну. І поставили свої пріоритети. Ну, як би так. Було розчарування серед друзів е, в тому, що е, коли почалася війна, вони, деякі друзі, перші прилетіли до мене, дзвонили, вмоляли, вговарювали, поїхали, тікати треба, збирай речі. Кажу, ні, як я зберу речі? Ну, де? Ну, на що це робити? Ну, от, по-перше, кажу, в мене собака. Це раз. По-друге, я говорю, я не можу оставити тут своїх. По-третє, я говорю, ну, війна, це мають бути всі, хто справжній громадянин України, має бути тут, а не десь там ховатися в кущах. Ну, це так само, як б'ють твого друга, а ти стоїш і дивишся на нього. Ну, це не дозволяється таке. Найщасливіший момент. Найщасливіший момент для мене кожен день, коли приходять мої хлопці, їдять смачно і кажуть, Боже, дякую. От це от саме найщасливіший момент. Найщасливіший момент було тоді, коли я приїхала сюди в тероборону. От. Оце було для мене найбільше щастя, бо я знаю, що я все рядом, що я тут, що я те, що зможу, те й зроблю. По можливості, по В тому, що зможу. Як я потрапила? Я потрапила, привезли мою подругу сюди, вона медик. Вот, привезли подругу, і я так комбату між слов'ям сказала, кажу, я повар, я можу прийти і готувати. Ми поговорили, поговорили, да-да-да, ні-ні-ні. О, я поїхала додому, не знаючи, що я вже в батальйоні, що я не тут. Я приїхала додому, дзвонив в мене телефон, кажуть, є година зібрати речі і прибути на місце дислокації. Все, я зібрала речі, де геть навіть не думала. Мої вговарювали, не йди, не плакали, вговарювали. Але ж я поплакала, ну, але ж зібралась і приїхала. Найгірший момент, найгірший момент, коли ти дзвониш до близьких і чуєш сльози їхні. Сльози і переживання за те, що воно прилітає, воно бахкає, діти пугаються. І коли ти бачиш ту дитину, котра мала гуляти на вулиці, розважатися з м'ячиком, з пасочками, з чим завгодно, воно сидить в підвалі, тому що, ну, прилітає. От це найгірші моменти, коли твої родичі плачуть, ти їм дзвониш, кажеш, щоб вони закривали вікна, двері і тому подобне, щоб вони наготували собі сумки спасіння. Оце було найгірше. Це саме найгірше. І коли твоїх хлопців привозять, поранених, вбитих і таке. Це найгірші моменти. Можна було поговорити з ним, щоб не було тієї війни. Але ж з ним розговорювати нема смислу, бо там нема про що говорити, і з ким говорити, і як говорити. Наш президент питався з ним поговорити, але ж самі бачите ітог. В ітогі нічого не вийшло, ніде нічого не почулося, війська підтягуються на границі і везде. Ну, от, то есть, ну, це не почуто. Ще він погрожує нам ядерною зброєю. Ну, чим? Ну, нащо? Ти ж твої хлопці гинуть, твої діти, твої соплеменники, скажімо так. Ну, нащо то робити? Ну, і на кого ти нападаєш? На мирний народ? Б'єш мирний народ по жилих домах, по хатах? Ну, що ти цим, що він цим хоче доказати? Що він крутий мен? Ні. Його за крутого мена ніхто не вважає. Він, його всі вважають за те, що він маразматик. Просто старий тупий маразматик. І все. Пару годин. Пару годин було таке відчуття, що це не війна, це кіно, це зйомка якась, ще щось, якась постановка чи ще щось. Але ж тоді вже, дивлячись новини, дивлячись все, чуючи це все, коли прилітає до тебе на райони, стіни трусяться, розбивають твій магазин, і ти біжиш десь щось допомагати, хоч пускай не фізично, але ж там якоїсь кави купити, чи ще якусь булочку нашим дівчатам, хлопцям, то тоді вже дійшло, що ну, це не грашки, це не це. Це вже почалась війна. І як я бачу Україну в майбутньому, я бачу її квітучою, гарною, щасливою, З квітучими каштанами, тюльпанами, щоб дівчата влибалися. Ми ходили не в формах, а в юбочках, от, щоб не в берцах, а в туфлях на каблуку. Ну, всі, щоб щасливі було, щоб був мир, злагода, довір'я, понімання, ну, щоб не було цього, щоб, ну, не гризли друг друга. Далі, що я роблю в батальйоні? В батальйоні я готую їсти. Я повар, позивний шеф. Вот. Е, я готую те, що знаю, домашнє. Борщ, салат, каша, котлета, там, курочка, ще щось таке. Все, що є, те, що мені привозять по продуктах, з того я і готую. Так само ми ж смажимо млинчики, там, пірожки якісь, чи ще щось, щось придумуємо. Але ж хлопці влибаються, довольні, щасливі. Це саме найголовніше, коли приходить твій батальйон, і він тобі влибається, він не плює тобі в спину, а тобі влибається. От тоді навіть комбат, замкомбата, вони, ну, не без того, буває, що нема настроєння, але ж вони завжди виходять, дякують, кажуть, що дуже смачно. Це саме найголовніше. Це сама більша награда. Перемоги. Перемоги, це побажати можу перемоги. Українському народу можу побажати терпіння, витримки, ну, позитиву, триматися, держатися. Ми ніде не дінемося, але ж ми переможемо. Нашим хлопцям, дівчатам, ми з ними, ми в них віримо, ми знаємо, що ми переможемо, щоб вони трималися, щоб не падали духом. Надо буде, приїдемо, допоможемо, нагодуємо, постріляємо, поб'ємо тих кацапів довбаних. Тобто я, саме головніше, я хочу побажати здоров'я і терпіння. Оце саме головніше. Здоров'я буде, буде все. Буде терпіння, витримка, от тоді буде все. Найперше те, що я зроблю після нашої перемоги, це зберу всіх своїх друзів. Намочимо дуже багато м'яса. Зберемося, насмажимо дуже багато шашликів. Зберемося з нашими з хлопцями з батальйону. Ну, друзів дуже багато. Ну, зберемося і будемо святкувати перемогу. Дуже громко і дуже весело. <laughs> Раніше я думала, що Росія – це наш побратим. От. Моє відношення зараз до них дуже погане, дуже. Чому? Тому що геть навіть діти там проти нашої країни. Бо їх, ну як, зомбірували. Вони не розуміють, що вони роблять. Вони от приїжджають до нас на Україну воювати, але вони не розуміють, їх відправили на навчання. На яке навчання? Де навчання? Ви вбиваєте людей. Від кого ви нас звільняєте? Від нас самих? Ні. Ви, це ми звільняємося від вас.
Не ми до вас прийшли воювати, а ви до нас прийшли воювати. І в мене зараз дуже погане відношення до Росії. Дуже. Ну, категорично дуже погане. Особисто я пробачити не зможу. Чому? Тому що загинуло дуже багато наших хлопців, дітей, батьків, братів, сестер е- і, ну, взагалі мирного народу. Ну, як можна пробачити вбивцю за вбивство? Ніяк. Ну, вбивця має сидіти, його мають катувати, його мають посадити і, я не знаю, ну, цього вбивцю просто віддати народові, щоб народ сам порішав, що йому робити. Ну, я б зробила, наприклад, так. Поставити його на площу і пускай люди зроблять з ним все те, що він зробив з нами. Я говорю про їхнього президента, про їхню Верховну Раду, про їхніх тих політиків, котрі дозволили, дозволили цій, відбутися цій війні, котрі поставляють їм оружія, котрі поставляють їм бронетехніку. Взагалі всіх. Е, звичайні люди Росії, вони зомбіровані. Зомбіровані тим, що їм всадили в голову те, що якоби ми чимось нас треба звільнити від чогось. З боку Росії, що треба зробити, щоб не було більше війни, е, щоб вони поняли, що того не треба робити. І поміняти геть весь состав парламенту. Що треба Україні зробити? Треба завоювати їх, вигнати їх, щоб їх не було. Щоб була одна єдина страна. Ну, як одна єдина? Щоб вони не керувалися своїми думками дурними, там, я не знаю, що в них в голові сидить там, але щоб вони не думали, що ми слаба нація. І щоб вони знали, що ми не дозволимо обіжати наш народ, нашу Україну, взагалі всіх наших хлопців, дівчат, дітей, батьків, матерів. Тобто, ну, вигнати їх з нашої території і більше дати поняти, щоб вони понімали, розуміли те, що вони більш ніколи не зайдуть сюди. Взагалі. Щоб вони понімали, що, ну, ми не слаба нація. Пускай ми десь в якоїсь там, десь слабі, але ж ми духом сильні. Ми не втекли з початку війни і ми не збираємося тікати. Побажання президента Росії. Ну, які йому можуть бути побажання? Скорше здох і лишив нашу страну в спокої.